17 січня близько 7 години ранку надійшло повідомлення про пожежу літнього майданчику одного з ресторанів міста. На місце події прибуло особовий склад 14-ї державної пожежно-рятувальної частини, які оперативно ліквідували пожежу на площі 200 квадратних метрів. До гасіння пожежі було залучено 3 одиниці техніки та 11 осіб особового складу. Пожежу локалізовано о 7:22 і повністю ліквідовано о 7:34.
На превеликий жаль, наша літня тераса дуже сильно постраждала, але нічого, ми побудуємо ще кращу і будемо чекати вас весною або літом уже на новій терасі. Але основний зал наш не постраждав, так що ми вас всіх чекаємо. Працюємо в штатному режимі. Приходьте на смачні хінкалі.
Постраждалих немає. Причину виникнення пожежі встановлюють правоохоронні органи. При надзвичайних ситуаціях телефонуйте за номером 101.